Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська, і це програма "Новини від Катерини". Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом перебування на відборі дитячого Євробачення. Отож, поїхали! Відразу, як я зайшла до концертного залу, в повітрі відчувалася енергія. Велика сцена, яскраві вогні, всюди учасники, які готувались до своїх виступів. Це було просто захопливо. Я з нетерпінням чекала, щоб побачити, як це усе відбувається. Спершу я мала можливість поспілкуватися з кількома учасниками. Знаєте, всі вони були дуже різні, але об'єднувала їх одна річ – хвилювання і готовність показати себе. Також мала змогу взяти інтерв'ю у неймовірного Тімура Мірошниченка. Саме він є офіційним голосом Євробачення.
А розкажіть, що цікавого сьогодні відбувалося при підготовці до Євробачення, адже ви є офіційним голосом Євробачення ще з самого початку.
Так, з самого початку, <laughs> це правда. Ну що, сьогодні у нас була така генеральна репетиція, зараз буквально лічені хвилини до початку вже безпосередньо а, ефірної частини, так? А що, ну, всі насправді молодці, так, тому що, от, як сказали, всі вчасно прийшли, звісно, якісь технічні моменти, це телебачення, це нормально, так, десь трошки затягнулося, десь потім вирівнялося. А конкурсанти всі у нас фантастичні цього року, я думаю, ви почуєте ці пісні і зрозумієте, наскільки вони круті. А у нас дуже класна команда працювала над шоу, так, і от з одного боку ми зараз бачимо, так, ну, класна, класна студія, так, а з іншого ми розуміємо, що це все так зроблено а, ергономічно.
І також у мене була можливість зазирнути у бекстейдж. Там кипіла робота, репетиції, грим, костюми. Уявіть, як складно зробити так, щоб кожен учасник виглядав ідеально перед виходом на сцену. Гримери працювали без перерв, допомагаючи дітям виглядати яскраво, а костюмери забезпечували, щоб кожен був унікальним у своєму стилі. Було видно, що підготовка тут – це ціле мистецтво. Найбільше мене вразив момент, коли я побачила генеральну репетицію. Це було справжнє шоу. Музика, світло, танці – усе поєднувалося в одному яскравому виступі. Кожен учасник віддавався на усі сто відсотків. Після цього я почула думку одного з суддів, режисера гурту «Творчі». Він зазначив, що оцінювати дітей завжди важко, тому що кожен учасник вкладає душу у свій виступ. Але головне – це не перемога, а досвід, який кожен отримав.
Цьогоріч серед конкурсантів були такі юні таланти: Ілля Коновченко, Ангеліна Глогусь, Артем Котенко, Злата Іванів, Вероніка Коган та Анастасія Белібова. І ось найбільш захоплива і водночас схвильована частина шоу – дізнатися, хто ж буде представляти Україну на дитячому Євробаченні. І це став неймовірний Артем Котенко із піснею «Дім»,
Артем Котенко! Переможець національного відбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять чотири!
яка неймовірно передає відчуття українців, які, на жаль, виїхали за кордон. Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма «Новини від Катерини».